Більшість нітритної солі, яка продається в магазині, вміст нітриту нуль чотири — нуль шість відсотків на всю кількість солі. Нітритною соллю неможливо отруїтися. Щоб отруїтися вмістом нітриту солі, вам потрібно з'їсти мінімум три кілограми солі. Ну це неможливо. Окремо нітрит купити зараз ніде неможливо, і вона тільки використовується в солі. Раніше, коли виробляли ковбасні вироби при С С С Р, використовували стовідсотковий нітрит. І були випадки, що робітники через людський фактор додавали більше нітриту, чим потрібно, і люди отруїлися. Після цих випадків почали робити тільки нітритну сіль. І як вона робиться? По конвеєру йде сіль рівним шаром, а зверху з форсунками розпилюється нітрит. Вона висихає, перемішується, виходить, що волога в нітриту випаровується і вона залишається на солі. Нітритну сіль потрібно зберігати в закритій ємності і без доступу світла. Так вона збереже всі свої властивості набагато довше. Не потрібно боятися нітритної сілі. Вона приносить набагато більше користі, чим негативу.